Привіт всім!
Сьогодні наша розмова піде про те, що не купиш за гроші, про те, що треба берегти з молоду, про те, що є запорукою щасливого життя. Це наше з вами здоров'я.
Це наше з вами здоров'я. Ми обираємо активний відпочинок.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо корисну їжу.
Ми обираємо здоров'я для себе і своїх близьких.
Тож варто пам'ятати, здоров'я – це справжня радість життя.
Це велике щастя людини.
І це щастя у твоїх руках.
Руках!